Тут фактично, дорогі друзі, відбувались гладіаторські бої. І це ми всі знаємо, майже всі про це чули, знають. Але під цим колізієм є дуже багато, багато, багато різних тунелів, різних підвалів, в яких тримали тварин, яких тримали гладіаторів, де гладіатори передягалися, одягалися. І також, що цікаво, що тут не тільки були гладіаторські бої, тут також було дуже багато різних таких полювань на тварини. Тут багато різних пастків на той час вирішували, пробували, розпробували, дуже багато нової технології. І люди постійно розважалися. І це була головна така функція розваг тих людей. І фактично збудований він є з мармуру, з каменя, звісно. І ви просто навіть не можете собі уявити, як на той час без тої всієї технології можна було таке все просто побудувати, враховуючи аспекти такої важкої роботи. І що цікаво, що розпочалось будівництво 70-го року нашої ери і завершилося вже з іншим імператором Тіто в 80-х роках, фактично нашої ери. Тобто за 10 років таку споруду просто знизу до гори зробили. Це щось просто унікальне. Тут перебувати, це дійсно цікаво. Такого я ще не бачив. Багато в світі подорожував, їздив, але це дійсно масштаби вражають просто, і архітектура, прекрасність цього просто надихає.